В ефірі програма «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Вбивство в Івано-Франківську. Чоловік помер на місці, зловмисник втік. 11 500 євро за незаконний перетин кордону. Поліція Прикарпаття викрила злочинну групу. Збували психотропи на 10 мільйонів гривень щомісяця. Ліквідували масштабний канал наркотрафіку. Загинула пасажирка та травмована водійка легковика. ДТП трапилось поблизу Калуша. Коломиянин намагався дати хабар поліцейським, щоб уникнути відповідальності за нетверезу їзду. У Космачі 18-річний мотоцикліст не впорався з керуванням та перекинувся. 14-річна пасажирка отримала важкі ушкодження. 7 квітня надійшло повідомлення на лінію 102 про те, що в Івано-Франківську на вулиці Вовчинецькій без свідомості лежить чоловік з тілесними ушкодженнями. Поліцейські встановили, що поблизу багатоповерхівки чоловіки розпивали спиртні напої. Між 38-річним та 52-річними івано-франківцями виник конфлікт, який переріс у бійку. Під час сутички останній мисливським ножем наніс колото-різану рану в грудну клітку 38-річному івано-франківцеві. Чоловік помер на місці. Зловмисник втік з місця події. Однак невдовзі його затримали патрульні поліцейські. Речові докази, що обґрунтовано підтверджують причетність чоловіка до кримінального правопорушення, правоохоронці направили на проведення експертизи. Слідчі оголосили зловмисникові про підозру. Суд невдовзі обере підозрюваному запобіжний захід. Ліквідували черговий канал незаконного переправлення військовозобов'язаних чоловіків за кордон. До злочинної групи входило четверо осіб – 51-річний чоловік та 45-річна жінка, а також подружжя, 38-річна мешканка Закарпаття та 26-річний іноземець. Мешканці Івано-Франківщини знаходили клієнтів та допомагали їм потрапити в прикордонну область, а їхні спільники інструктували ухилянтів та допомагали їм перетнути кордон сплавом Тисою або через гірські ліси. Слідчі задокументували переправлення двох ухилянтів, яким зловмисники допомагали незаконно виїхати за межі України. Коштувала така послуга спершу 6,5 тисяч євро, а згодом ціна зросла до 11 500 євро. Організаторів та співучасників поліцейські затримали під час спроби незаконного перетину кордону. Правоохоронці провели 18 обшуків в Івано-Франківській та Закарпатській областях. Вилучили понад 500 тисяч гривень у різній валюті. Автомобіль «Мерседес», який спільники використовували для перевезення чоловіків. Чотирьом фігурантам оголосили про підозру. Трьом підозрюваним суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Четвертій фігурантці – домашній арешт. Затриманим загрожує до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.
Учасники злочинного групування виготовляли амфетамін в облаштованих нарколабораторіях. Нарковиробництво охороняли за допомогою квадрокоптерів і системою відеоспостереження. Щомісяця фігуранти виробляли та збували понад 20 кілограмів психотропних речовин. Чотирьох наркоторговців поліцейські затримали.
Протиправну діяльність фігурантів викрили оперативники управління боротьби з наркозлочинністю зі слідчими слідчого управління обласної поліції та за співпраці зі співробітниками управління Служби безпеки України в Івано-Франківській області. Поліцейські встановили, що організована злочинна група складалася з мешканців Калуша та Івано-Франківська. Вони виготовляли та розкладали на території області так звані мастер-клади, це є закладки в особливо великих розмірах. Організував виробництво 35-річний чоловік, раніше судимий за наркозлочини. Співорганізатор – 26-річний лаборант, який виготовляв у лабораторії амфетамін. Ще троє фігурантів виготовляли прекурсори та фасували психотропні речовини для подальшого збуту. Поліцейські встановили, що за кошти від наркотрафіку зловмисники придбали елітну нерухомість та автомобілі преміум-класу. У ході слідчих дій правоохоронці ліквідували дві нарколабораторії, оперативники провели понад 35 обшуків за місцями проживання та в транспортних засобах, також у гаражних приміщеннях. Вилучили 5 кілограмів амфетаміну, комп'ютерну техніку, банківські картки, 300 тисяч гривень, обладнання для виробництва та фасування заборонених речовин, 5 транспортних засобів та пістолет. Усі речові докази поліцейські направили для проведення ряду експертиз. Організатора, співорганізатора та ще двох фігурантів правоохоронці затримали в процесуальному порядку. Їм повідомлено про підозру за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне придбання, зберігання, перевезення, пересилання та збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Дорожньо-транспортна пригода трапилась між населеними пунктами Калуш та Добровляни. За попередньою інформацією, 56-річна водійка автомобіля «Рено», мешканка Калуського району, здійснюючи маневр обгону, не вибрала безпечного інтервалу та допустила зіткнення з легковиком «Ауді 80», який рухався у напрямку села Добровляни. Опісля керманичка «Рено» з'їхала з проїжджої частини в кювет. Внаслідок ДТП пасажирка «Рено» 37-го року народження, мешканка Калуського району, від отриманих травм загинула на місці. Водійку цього ж транспортного засобу доставили до лікарні. Наразі призначено відповідні експертизи, у ході яких поліцейські з'ясовують усі обставини автопригоди.
7 квітня під час патрулювання території обслуговування співробітники сектору реагування патрульної поліції Коломийщини в селі Сопів помітили автомобіль «Форд», який рухався з порушенням правил дорожнього руху. Під час спілкування з керманичем з'ясувалось, що той на підпитку. Тож поліцейські склали на порушника протокол. Окрім того, вилучили транспортний засіб. Наступного дня 51-річний керманич прийшов до відділку поліції, щоб домовитись, та у службовому кабінеті надав правоохоронцеві $200 США та 4 тисячі гривень, аби той не направляв складені адміністративні матеріали до суду і повернув автомобіль. Поліцейський попередив його про кримінальну відповідальність за надання неправомірної вигоди, однак порушник продовжував наполягати на своєму. Розпочато кримінальне провадження. А 8 квітня близько півночі на лінію 102 надійшло повідомлення від лікаря швидкої допомоги про те, що у селі Космач ДТП з неповнолітньою потерпілою. Мотоцикліст з неповнолітньою пасажиркою рухались ґрунтовою дорогою. Керманич не обрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої ситуації та не впорався з керуванням. Транспортний засіб перекинувся. В результаті аварії дівчина отримала важкі тілесні ушкодження. Її госпіталізували до Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Мотоцикліст залишив місце ДТП, правоохоронці встановили особу водія за лічені години. Це 18-річний житель Космача. В медичному закладі його перевірили на стан сп'яніння, результат тверезий. Мотоцикліста затримали, слідчі оголосили йому про підозру. Суд невдовзі обере запобіжний захід. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось, будьте обережними.